Що на сьогоднішній день у нас було 71 питання і всі прийняті позитивно, всі прийняті більшістю голосів, то, безумовно, як міський голова задоволений. Тому що, як би там не було, а порядок денний все-таки формую я.
Олександр Федорович, а все ж таки щодо того, що держава починає недофінансовувати бюджет Полтави. Ми отримали більше 70 мільйонів, ніж в 2016 році, але якщо враховувати затрати на ПТУ і на пільговиків, це майже там 300 з чимось мільйонів гривень додатково. Це значить, буде менше чого?
Я думаю, весна прийде, сніг розтане і все буде видно, хто що фінансує. Але на сьогоднішній день дійсно питання ваше слушне, тому що на сьогоднішній день держава не просто недофінансовує міські територіальні громади, а держава повісила цей рік ще більше, ніж в минулому році. Можливо, хтось почув, можливо, хтось не почув. Комунальне підприємство «Полтава Електротранс», комунальне підприємство «Міськсвітло» додатково це більше, ніж по 10 мільйонів ми виділили з міського бюджету на дотацію цих підприємств. Чому? Тому що за електроенергію платили 1 гривня, по-моєму, 26 копійок за кіловат, сьогодні це 2,60 майже, вдвічі більше. Тому вже додатково 20 з лишнім мільйонів пішло на утримання тільки цих двох підприємств. Уявляєте, які це кошти? На сьогоднішній день ми повністю зберегли програму «Турбота». На сьогоднішній день у нас всі працівники пошти, соціальні працівники, працівники культури, працівники спорту, працівники освіти, охорони здоров'я, всі отримають на свої свята, працівники комунального підприємства всіх підпорядкувань, чи то водоканал, чи то теплоенерго, чи Полтавської міської ради комунальні підприємства, всі до професійних свят міська рада і міський голова, і депутати міської ради більшістю голосів це все підтримали, і всі отримують по 600 гривень. Хай це невеличка, але ми допомога, але ми прекрасно всі розуміємо, що це на сьогоднішній день якесь є підспір'я для тієї чи іншої верстви населення.
Дякую.
Все.